На Рівненщині за вихідні вода забрала життя чотирьох людей. сорокавосьмирічний чоловік втопився в кар'єрі села Сопачів, що на Володимиреччині. Знайшли у воді і тіло двадцятитрирічного хлопця із Кузнецовська. Перша трагедія сталася на місцевому кар'єрі.
Це в кар'єрі Сопачів, де компанія, там вони вже під вечір поїхали з другого села покупатися. Він не молодий, шістдесят шостого року народження. Був там і брат його, все, розпивали спиртні напої. Потім, як обично, пригнув у воду і не винирнув. І вже тоді місцеві жителі підключилися, витягли за двадцять хвилин, через двадцять хвилин витягли тіло.
Уже вранці забили на сполох друзі жителя Кузнецовська, з яким разом відпочивали на Білому озері, і побачили, що хлопця з ними немає.
Він топився ночі. Компанія була з ним компанія, десь подівся, почали його шукати, і тільки вранці водолази знайшли тіло за приблизно тридцять-тридцять п'ять метрів від берега. Де він дівся, ночі ніхто не бачив нічого. І оце випадки, це у, у Сарненському районі знайшли тіло, і у Рокитному також тіло знайшли. І от якраз ці місця Рокитна, Сарни, Володимирець, Сопачів – це невідведене місце для купання.
Люди нехтують основними правилами безпеки, стрибають із мостів, дамб, крутих берегів, наголошують рятувальники. Після травм, отриманих від таких стрибків, мало хто має шанс на повноцінне життя опісля. Рятувальники інспектували водойми області і спостерігали страшні випадки. Не гребують алкоголем і діти. Після вживання спиртного вони калічаться на воді.
Ну скільки йому? Шостий-сьомий клас, він уже два літри пива за собою тащить, та бутилка більша за нього. Розпиває, потім купаються, пригають. І, на жаль, от є такі у нас випадки, травми, це, <clears throat> де ламають шиї, потім стається каліка на все життя. Таких за ту неділю шість випадків, де поламали шиї. Остались живі, але каліка на все життя. Та я застерігаю ще раз, і котрий раз говорю, що ні в якому разі дітей не можна на самоті оставляти біля води. І якщо підвести риску, так, основна це причина втоплення – це розпивання спиртних напоїв. Перше, п'ють безбожно.